Доброго дня вам! Дякую, що заглянули на моє відео. Я сьогодні займуся прибиранням, якого вистачає завжди. Ми живемо в однокімнатній квартирі, у нас 47 квадратів і живемо ми тут в чотирьох. Двоє діток та я з чоловіком. Багато прання потрібно закинути було, так як були свята, вихідні, і я не прибирала. І прання теж в мене лежало не постіране. Допомогла мені донечка помити унітаз, миємо після того руки, так як вона там хімію потрогала руками, якою я пшикала. Ну, там така хімія безпечна, тому я не переживаю. Не їдюча, екологічно чиста, пишуть на ній. Так, приступаємо до заправляння ліжок. Спальних місць, так як в нас всіх багато, то спальних місць у нас теж багато. І кожного ранку потрібно заправляти ліжка. Сьогодні хочу зайнятися перебиранням іграшок, так як вони всі перемішані і їх дуже-дуже багато. Хочу посортувати, трішечки змінити їхнє зберігання, щось відправити в інше місце, щось взагалі викинути, перебрати багато всякої єрунди, якої вже дійсно не потрібно в іграшках, і в іграшках можна багато чого знайти цікавого та корисного, наприклад, щось із кухні, тому що маленька заносить дуже багато різних речей туди в іграшки. Тут і я ще вцепилася до складання білизни, бачу, щось тут син шукав, певно, що носки, і все там перемішав, поскладала. І ось тим от прибиранням озвучую я після цього. Я зрозуміла, що в нас дуже прям багато іграшок, ну це просто якийсь капець. Їх стільки, що просто жах. Відсунула ось цей комод, дивіться, яка там за ним пилюка, просто жах. Я не знаю, коли я його відсувала, тут прибирається, а під ним повно всього, так як там під ним є простір, і там повно сміття, і він не такий важкий, можна його відсунути, але все щось не доходять туди руки. З однієї сторони він витирається, а там, де під стіною, абсолютно не витирається, і весь такий в пилюці, а він пластиковий, на ньому така пилюка, він ще й темний. Ну, коротше, прибрала сьогодні, так прибрала. Поприбирала ось цей от, помила комодик, під ним повитирала теж, бо там же ж теж повно всякої грязюки назбиралося, повно всього назбиралося. Витираю там, прибираю, і аж легше стало дихати, коли стало трішечки чистіше. Посортувала іграшки, показую вам, як лежить моя дитина за кадром. Її не було видно, тому підтягнула, щоб ви побачили цей цирк. Дивіться, як багато місця без цього комода. Я прямо аж здивована, відсунула його, і без нього, звичайно, було би прикольно, але немає куди його діти. Я вже думала про те, щоб перемістити його на балкон.
Але в ньому лежить нижня білизна та шкарпетки, тому це буде не дуже зручно ходити по такі речі на балкон, тому він живе тут, на цьому своєму місці. Це наша перша мебель у цій квартирі, яка була пластиковий комод. Не було ще нічого, зато був у нас комод і матрас, і ще оце от синє ліжко. Так, є ще в нас тут така корзина, в якій зберігається все, що не потрібно. В основному іграшки, якими не граються. Я періодично іграшки ховаю, ну як, змінюю їм місце. І трішки дитина забувається, потім грається як начебто новими іграшками. Щось відразу забираю в пакет, це поїде до нас на участок, там будуть гратися літом, в піску, в чомусь будуть гратися. Забираю ті речі, якими не граються. Там ще такий пістолет, якісь сина іграшки такі. І прибираю, там прибрала теж під цією корзинкою. До речі, дуже така вмістка корзина, в неї дуже багато всього помістилося. І поки я тут прибираю, то моя дитина розбирає. Я прибираю, а вона собі знаходить нові заняття, і їй це дуже весело. Їй прям сподобалось це прибирання, вона тут і мечом погралася, <laughs> всім, чим тільки можна. А коли я сідаю з нею гратись, то вона просто викидає, їй це не подобається. Але сьогодні вона прям до обіду мені допомагала прямо дуже сильно, навіть втомилася, бо після прибирання лягла і лежала на кроваті. Тут я цей коврик, якщо ви бачили, я вже його змотувала, цей каремат, але дитина захотіла погратися, тому нехай грається, треба ж їй чимось зайнятися. У нас дуже багато наборів кухні, і вона цим любить гратися, тому я їй виділила таку велику коробку під кухню, щоб зібрати всі її кухонні причиндали. Ні в яку іншу коробку вони просто не вміщаються. Цих іграшок, ну, взагалі тьма. Я сподіваюся, цього року ми зробимо рік без покупок іграшок. Не будемо купувати іграшки, їх дуже багато. Нехай граються тим, що є, бо це якийсь просто жах. Знаєте, ці пластикові іграшки, їх просто кругом і куча, і в магазині вони ще задивляються на іграшки, а треба вони їм чи не треба вони їм. Ну, це вже зовсім інша історія. Головне, щоб купити і принести додому, а потім за неї забутися і все. А я потім думаю, куди їх діти, начебто і жалко викинути, і місця стільки займають. Ми живемо, я ж кажу, в однокімнатній квартирі, і нам всім тут тісновато з цими іграшками. Подивіться, от я висипала ці всі іграшки, і всю кімнату займають іграшки. Просто пів квартири займають іграшки. Тому треба від них якось трішечки відмовлятися. Я не знаю, скажіть, як у вас. У мене синові 8 років, буде 9, а донечці 2. Він же, звичайно, менше грається цими іграшками, але якщо я в магазині, то ще може пороздивлятися і щось йому ще би хотілося прикупити. Такі іграшки, як лук, різні пістолети, він ними абсолютно вже не грається, тому вони їдуть. Ті іграшки, які теж там поламалися механізми, які співають, але вони ще нормальні, теж вони від'їжджають, залишила тільки такі великі кубики, сніжколіпи, маленькі іграшки вона любить гратися, такі фігурки різні інші. Ну, якщо зайнятися цим прибиранням, то воно в мене зайняло зо 2 години точно часу. Ще з моєю помічницею, коли я тут прибираю, а вона розкидає. Ну, зато я посортирувала і місяць точно до цієї справи не буду підходити, поки знову все не перемішається. Тому що буває ввечері десь там щось лежить під ногами, якась іграшка вже не хочеться шукати. А Неліна знайшла пустушку і спробувала, яка вона на смак. Вона вже рік точно пустушки не пробувала, знайшла свою пустушечку там в іграшках, вона давала лялькам, але бачу на камері, я цього не бачила <laughs> вживу, але замітила на камері, що вона її трішки підсмоктала. Так, <clears throat> буває, що я говорила, що ввечері десь йдеш, під ногами якісь іграшки, і я кидаю в будь-яку там корзину, в будь-яку коробку, в якій є іграшки, і воно так перемішується, я сама його і перемішую. Інколи діти прошу поскладати, вони теж перемішують що куди, і просто якийсь хаос з цими іграшками. Чесно, я аж сьогодні втомилася від них. Начебто небагато, а з другої сторони, ну стільки їх багато, що просто жах якийсь. Назбирала прям повний пакет сміття. Там ще якісь бумажки були в тих іграшках. Ну, самі-самі такі, знаєте, необхідні речі дітям, вони були всі в іграшках. Прям такі, що без них, ну, просто нереально. <clears throat> І дуже багато різних від конструкторів, від Лего, частинки поскладала в коробки з Лего. Це ще не всі іграшки, щоб ви розуміли, в нас ще є на балконі вони. Майже-майже я закінчую з цими іграшками. Дитина зацікавилася машинкою, возить там малесенькі іграшки. Нарешті я доприбирала їх, залишиться ще ось ці от пакети забрати. Закрилася навіть ось ця от корзина. Я хотіла, щоб вона закривалася, бо з неї завжди щось торчить з цієї корзини. Назбирала я, звичайно, дуже багато всього, дуже багато всього викинула. Поприбирали ми, звичайно, хорошо. І дуже рада, що ми цим зайнялися, стало трішечки чистіше. Це, певно, що буде відео таким окремим, не влоговим. Кому цікаво наше життя і наш побут, можете переходити на мій канал, там майже відео кожного дня ми стараємося знімати, як проживаємо кожен день, що в нас відбувається, що цікавого, що не цікавого. З радістю ділюся з вами своїм життям і дуже дякую, що заглянули до нас.
Дуже буду вам вдячна за вподобайки, в підтримку нашого каналу, нашої сім'ї. І буду вам дуже безмежно вдячна за ваші коментарі. Дякую, що заглядаєте до нас, ті, хто дивиться нас постійно, і ті, хто прийшов на це відео. Дуже вам щиро дякую. Я тільки зібрала ось ці от іграшки, ну моя дитина знову викинула. По-доброму було би ще хорошо тут пропилососити, або хоча б підмести і протерти підлогу, і було би чистіше, але ж дитина моя знову висипала іграшки. Все, зберу їх, коли вона вже буде спати на днівний сон, нехай вже грається, приберу, теж протру. Це вже не буду знімати, тож всім, хто додивився це відео... Ні, Ангеліна почула, що буду пилососити, ні, не будемо. Тож дякую вам за цей перегляд. Пока-пока!